Чотири вершники апокаліпсису, частина друга. На килимі. Ну привіт! Це знову я, Чума. Мій попередній допис мене дуже здивував своєю популярністю. Тому, мабуть, я почну регулярно вести цей блог. Бо, повірте мені, є про що розповідати. Думаєте, що минулого разу я розказав вам всі найцікавіші історії? Пф, це був тільки початок. Тепер починається справжня їзда, без гальм. Перш за все, почну з найважливішого. Війна нарешті затягнув свою крихітку до ліжка, що вся наша трійка зустрічала гучними оплесками і парою літрів хортиці. Як йому це вдалося, ніхто не знає, а він сам стверджує, що вона просто не змогла встояти перед його чарівністю та грацією. Так, курва його мать, грацією, клятого манекена з паралічем половини тіла. Ну, якщо ми говоримо про його стиль бою, то тоді гаразд. Визнаю, приємно дивитися, як він ламає комусь кабіну або хребет. Але ця крихітка, мабуть, не особливо це цінує. Не знаю, чи згадав я про те, але вона запекла католичка, що було однією з головних причин, чому процес переконання її був таким тривалим. Це особливо смішно, бо війна – це диявол у плоті, до того ж з ментальністю дворічної дитини. Щоб не бути голослівним, я представлю вам його спосіб мислення. Хтось каже йому щось, що йому не подобається, в щелепу. Хтось легенько штовхає його в коридорі. Ніж у ребра. Не кажучи вже про те, що відбувається з тим нещасним, хто образить його кохану. Курва, коли вчителька з польської назвала її тупою шмарою, війна вдарив її підборіддям і кинув у стіну. Щоправда, потрапив він не у стіну, а у вікно. Істотним фактом також є те, що це було на третьому поверсі. Офіційна версія – вчителька намагалася покінчити життя самогубством після того, як була розчулена одним з віршів, прочитаних на уроці. Намагалася, бо, на жаль, вижила і випала у кому. Але дивним чином, через кілька днів після потрапляння в лікарню померла від сифілісу. Дивно. Але це ще не все. Голод майже вигнали зі школи. І кажучи майже, я маю на увазі мілі курва метри. Ми були на екскурсії в Аушвіці, тобто на огляді табору. Смішок, дивлячись на фотографії худих в'язнів, кричав на весь голос: «Цього знаю, ге-ге, і цього теж, XD!» Але під кінець він перевершив сам себе. Напевно, вже казав, що він худий як тріска. Взагалі, курва, чи справді треба це казати про чувака, якого звати Голод XD? Одним із останніх об'єктів була виставка, що зображувала в'язнів, які працювали на якомусь генераторі чи щось таке. Дебіл щось прошепотів зі смертю, і я вже знав, що ці два умислові амеби щось утнуть. І я не помилився. Непомітно взяли одного з манекенів, зняли з нього одяг, який потім вдягнув на себе Голод, вішаючи свої власні речі на цей шматок пластику. Тільки після повернення до школи вихователька помітила, що тут щось не так. І Голод ще більш тихий і пластмасовий, ніж будь-коли. Коли ми за ним повернулися, наші очі побачили таку картину. Наш дорогий брат, все ще вдягнений у одяг в'язня, проводив екскурсію для дітей з дитячого садка, з усмішкою на обличчі розповідаючи про те, як це було раніше.
Бо бачите, Гітлер взагалі не знав про Голокост. Це все справа цього тирана і диктатора, педофіла Вароля Кой... Він раптово замовк, коли бо побачив, як наша вихователька мчала на нього з бойовим криком. Думаю, не треба говорити, що це для нього закінчилось не дуже добре, хоча його і не вигнали якимось дивом. Але за покаранням він мусив 3 місяці ходити на додаткові заняття, спрямовані на допомогу молодим людям у знаходженні Ісуса Христа в своєму житті, чи щось таке абсурдне. Якось ми навіть пішли з ним. Цікаво було побачити, як це виглядає. На наше нещастя, ми потрапили саме на урок про кінець світу. Слухали ці нісенітниці добре 2 години, після чого настала мить, коли можна було задавати питання і дискутувати. Ми мусили зв'язати і заткнути рот смерті, який корчився як вугор, проклинаючи невігластво катехітки. Найбільше дошкуляло те, що вона не згадала про нас жодним словом. Тобто, гей, якщо ми вже так читаємо Біблію, то не варто ігнорувати такі важливі постаті, як чотири вершники апокаліпсису. Алло, алло! Як тільки та жінка дала нам слово, ми негайно почали питати про деталі. А що з вершниками, пані? Це лише символіка, болячки, що їх з'їдають, наші побоювання та страх, зображені через чотири постаті. Ну, скажіть, чи бачили ви коли-небудь війну? Взагалі-то голода? Ну, сидить поруч. Або чому? Тоді я її вдарив. Ти сама, курва, є болячкою і страхом, що з'їдає людство. Наступного дня до школи надійшов позов, що звинувачував катехітку у незнанні Біблії, з особливим акцентом на апокаліпсисі святого Іоанна. Не знаю, що мене більш розсмішило, той факт, що він був розглянутий позитивно, чи її обличчя, коли вона про це дізналася. Загалом, я останнього разу пропустив доволі важливі факти, що все ж таки є важливими для розуміння принципів нашого існування на землі. Ну бо хей, ми називаємося вершниками, тобто в теорії ми на чомусь їздимо. Згідно з Біблією, це були коні, але, на жаль, вони залишилися в четвертому вимірі, тому ми мусили задоволятися чимось менш традиційним. Смерть, наприклад, вибрав собі чорного, як же інакше, Харлея, обклеєного наліпками з черепами і Hello Kitty. Війна і голод вирішили пожартувати і дозволили собі вибрати свій транспорт цьому другому. Як можна було згадатися, обоє отримали по Фіаті Мультіпля <laughs> XD. Я, оскільки рідко покидав будинок, обрав щось економічне і взяв собі гірський велосипед. Завдяки цьому кожен з нас міг офіційно почуватися вершником 21 століття. Одна з найкращих на цей момент акцій мала місце, коли після виставлення оцінок за поведінку з'ясувалося, що вся наша четвірка має погані оцінки. Таким чином, під загрозою виключення з школи, нам наказали привести на батьківські збори принаймні одного з батьків. Ми трохи злякалися, але вирішили ризикнути. Слухаю. Хотів би поговорити зі святим Іоанном. Він зайнятий. Що передати? Що він має в цей курва момент підійти до грябаного телефону. Прошу зачекати. Бзз. Благослови Боже, з цієї сторони святий Іоанн. Чим можу? Нам потрібна допомога.
Чума, приємно тебе чути. Чи ти все-таки вирішив стати на бік неба і підтримати армію ангелів у боротьбі з силами темряви? Похуй, слухай, тут ти мусиш прийти до нас на батьківські збори, інакше нас виключать зі школи. Розумію, але не думаю, що творцеві це сподобається. Він все ще сердитий на те, що зробив війна, сам розумієш. Мені пофіг, четверг, 19:00. Адресу додав у молитві. Але ж ти знаєш, що Бог автоматично перенаправив всі молитви до спаму. В які мені знадобляться, щоб до нього докопатися? Використай пошук, ЄЛ. Попрощався я культурно і з полегшенням зітхнув. Справа ускладнювалася, коли директор прийшов рішення, що мають прийти обоє батьків. Це знову я, Чума. Що сталося? Я вже отримав твою молитву, готую навіть костюм. Кажу тобі, вам всі будуть заздрити, коли побачать вашого старого в такому костюмі. Замовив його аж з... Мене це не хвилює, нам потрібна мати. Слухаю. Має прийти обоє батьків. У нас проблема. Та ну! У небі немає жодних кандидаток. В наші дні всі дівчата розпусні і дають наліво-направо. У нас є досить багато гетеросексуальних дроворубів. Але якщо ти хочеш говорити про жіночу стать, то з ХХ століття ми страждаємо на дефіцит. А я з жодною грішною душею показуватись не збираюсь. А Марія зайнята. В четвер вона з'являється на обгорілому тості. Курва, може Ісус? Слухаю, ну ж бо, в нього тільки свої хіпі-локони. Якщо зголить бороду і нанесе макіяж, ніхто навіть не здогадається. Мені запитати Ісуса, чи він не прийде на ваші батьківські збори, вдаючи вашу матір? Так. Думаю, не треба говорити, як великою трагедією це все скінчилося. Ісус, звичайно, погодився прийти, але за умови, що ми ніколи нікому про це не розкажемо. Бо, як він сам сказав, якщо його батько дізнається, то матиме великі проблеми. Адже месії не личить наносити макіяж і одягати маленькі жіночі речі, які війна поцупив у своєї дівчини. Панове святі, директор подивився на наших батьків з виразом обличчя, що коливався між самогубством через повішення на сухій гілці і перерізанням вен. Так, це ми, підтвердив Іван, поправляючи краватку. Запрошую до кабінету. Ви залишаєтесь, вказав він на нас. З вами поговорю пізніше. Хоча неохоче, ми сіли на диван у приймальні і під пильним оком секретарки чекали на розвиток подій. Довго чекати не довелося. Спершу пролунав крик директора, що перейшов у жахливий рев. Ми кинулися до дверей, але секретарка загородила нам шлях. Не так швидко, вершники, зловісно усміхнулася і перетворилася на велику гарпію. Смерть миттєво зреагував, кинувшись на неї з косою, але курва, вона була надто швидка і спритна, уникла удару. Через що бідолаха вдарив з усієї сили у трубу, що йшла вздовж стіни. Все приміщення наповнилося парою, обмежуючи видимість до мінімуму. Ми разом з голодом та війною почали розмахувати кулаками наосліп, намагаючись дістати цю літаючу курву, але безуспішно. Тим часом смерть вирвав свою улюблену косу і вдарив нею наосліп знову. Цього разу з трошки кращим результатом, бо потрапив у двері, які під ударом розлетілися на тріски. Вид, що відкрився нашим очам, був одним з найдивніших, які ми мали нагоду споглядати за все наше довге, як не дивитись, життя. Директор змінився до невпізнаваності. З чола виросли роги, шкіра почервоніла, а зі спини звисав довгий колючий хвіст. Ісус також скинув своє вбрання і гордо красувався перед ним зі своєю оголеною месійною грудьми. Святий Іоанн стояв позаду і охоче пляскав, явно збуджений усією ситуацією.
«Бог сосе!» – сказав сатана. «Скажи це ще раз!» – Ісус витер рукою помаду з уст. «Бог сос!» Але владика пекла не встиг договорити, бо син Божий розпочав поєдинок ударом у щелепу. Удар був настільки сильним, що оглушив опонента і дозволив нанести наступний, ще потужніший удар у диявольські геніталії. «О ти, Ісусе Христе!» – обурився сатана і контрував наступний удар, після чого солідним ударом у живіт остудив пил суперника. Бій ставав все більш запеклим, однак пара все ще не проникала до кімнати, і дедалі важче було зрозуміти, хто кому б'є задницю. На додачу до всього цього до середини влетіла гарпія-секретарка, і поєдинок довелося на мить припинити. На щастя, святому Іванові вдалося вилучити у неї Біблію, що стояла на полиці, через що вона впала прямо на косу, яку тримав смерть, і це дало змогу продовжити бій. Чесно кажучи, друга рунда була доволі нудною. Обидва суперники трохи втратили запар, і бій вже майже повністю складався з блоків та несміливих спроб атак. Однак перевага поступово схилялася на користь сатани. Ми з хлопцями переглянулися і вирішили, що якщо так далі піде, треба буде підтримувати нашу майже матір, інакше для неї все погано закінчиться. Війна і голод кинулися на владику темряви з двох сторон, але той, негідник, зберіг достатньо сили, щоб одним блискавичним ударом повалити обох на землю. Святий Іван обурений почав кричати, що це нечесно, і щоб ми не заважали обом суперникам, інакше він нас покарає. Тим часом Ісус важко впав на підлогу, і ніщо не вказувало на те, що він має намір з неї встати. «Чи знаєш ти Мартіна Лютера, Люцифере?» – раптом спитав він. Здивований суперник кивнув головою. Я не любив цього покидька, всі ці реформаторські справи та інша хрінь. Але одного разу він сказав одну цікаву фразу, яку я зараз хочу процитувати. Дозволиш? Сатана знову кивнув головою, піднімаючи, однак, руку вгору, готовий завдати остаточного удару. «Pestis eram vivus». Я схопив червоношкіре чудовисько за зап'ястя, стискаючи його з усієї сили. «Moriens tua mors ero!» Смерть мав полегше завдання. Заражений мною аутизмом, сатана вже не був загрозою і навіть не відступав, коли улюблене знаряддя вбивства мого брата відрізало йому голову. Це було круто, сказав я збуджений. Латинські сентенції завжди круті, хитро усміхнувся Ісус і поправив свої рейбани на носі. Тільки Іван не поділяв нашого ентузіазму. Це було явне шахрайство. Ви перервали чесний бій. Почекайте, коли Творець про це дізнається. Він не дізнається, сказав Ісус, адже ти обіцяв йому нічого не говорити. Іван щось буркнув під носом, але безсилий перед авторитетом Сина Божого, зневірено впав на директорське крісло, запалив джоїнт, витягнутий з верхньої шухлядки столу. Ми з братами, які поступово приходили до тями, переглянулися і обмінялись усмішками. Як не крути, все вдалося. Погані оцінки більше нам не загрожували, сатана повертався до пекла, а ми все ще могли насолоджуватися нічим не обмеженою свободою.
Але щось підказує, що це ще не кінець безумства, яке чекає на нас на землі. Але, мабуть, нам треба відпочити трошки від школи, бо хтось може пов'язати нашу появу в школі з таємничим зникненням директора. І цього б ми хотіли уникнути. Так що плануємо собі якісь канікули, але ще не вирішили, куди саме поїдемо. Може, у вас є якісь пропозиції? Дайте знати, а я тим часом повернуся до хлопців. Мушу надолужити кілька шклянок, що мене оминули. До наступного разу. Привіт, це чувак, який озвучує чуму. Дякую, що додивилися до цієї секунди. Залиште вподобайку, напишіть коментар та підпишіться, якщо ще не підписані. Буду вельми вдячний. До побачення.